Дарині 19. Дівчина навчається в 11 класі Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33. Почути запитання про рідну школу їй допомагає вчителька Оксана Пац.
Була в садочку, потім перейшла в школу. Було цікаво, от в школі, що всі от володіють жестовою мовою. Це було як здивування. А потім до цього звикла.
Єдиний в Україні навчальний заклад для дітей, що не чують, був заснований 16 жовтня 1999 року за підтримки тодішнього міського голови Михайла Чекмана. 25-річний ювілей школа зустрічає вітаннями.
Дати дітям шанс на освіту, бути в освітньому середовищі, якісному середовищі, і так само ними омріяному. Україна сьогодні йде на шляху просвітництва, але йде за світочами, за людьми, котрі мають палаючі серця.
Від Хмельницької міської ради сертифікат на телевізор. Кращим педагогам вручили грамоти і подарунки.
25 для мене це тільки початок, тому що це тільки перший етап для того, щоб сказати, що дійсно заклад є, заклад існує і існує завдяки діткам, завдяки педагогам і, звичайно, що завдяки нашій Галині Миколаївні.
Стаж Галини Воробель занесений до книги рекордів Українського товариства глухих, як і волонтерська діяльність, адже третій рік у школі діє штаб допомоги. Тут постійно збирають кошти і на ЗСУ.
Саме в цій школі найбільша кількість людей з порушенням слуху серед викладачів. Діти повинні бачити, а може, значить я можу, я зможу бути таким самим. Ми всі різні, але ми всі рівні.
З першого дня працює у школі вчителька Любов Голуб. Жестову мову опанувала для роботи, адже відчула підтримку і довіру колективу.
Це єдиний такий заклад, адже інші діти, які мають вади слуху, навчаються в інтернатах. А наші діти мають можливість зранку отримати посмішку мами, ввечері мати підтримку батька, бабусі, смачні пиріжки і на такому позитиві на наступний день знову повертатися в наш заклад і ввечері повертатись додому.
Від 2 років і до 12 класу однією родиною підкорюють науки і навчаються любити цей світ, якого не чують учні закладу. Школа, котра зберігає та примножує традиції і впроваджує сучасні методики, дякує тим, хто дає їм цю можливість.
Дякуємо військовим, що ми маємо можливість сьогодні це відзначити. 25 років – це не маленька дата.
Педагоги з закладу розробляють методичні матеріали для колег з усієї України, захищають кандидатські і є авторами унікального курсу «Українська жестова мова» і пишаються своїми учнями.
Пишаємося в першу чергу нашими дітками, тому що вони є призерами це спортивних змагань, кандидатами в майстри спорту, отримують вищу освіту. В нашому закладі навчається 60 діток, діти з 2 років, дві дошкільні групи, де 12 діток, і в класах у нас 8 класів, 45 діток.
За 25 років випускниками закладу стала 81 дитина. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.